Привіт всім! Друга серія по генератору А Б один з АВР-кою. Вийшло в мене зробити нормальну АВР-ку на нього. Зараз я вам все покажу. Поки що підключено воно в мене трошки так на вісу. Ось вийшла в мене отака плата. Ось. От. На макетки собирав його, ну, щоб не малювати. А, ось оцей головний мосфет. От, як, ну, цей радіатор я потім трошки під, підшаманю, щоб він не такий великий був. А ось для порівняння е, та АВР, про яку я розказував в минулому відео. Дали мені добро її трошки пильнуть, от, щоб подивитися роз, схему. Ось схема печатної плати, от можете там на паузу поставити, перемалювати кому треба. От так на сонце трошки, щоб може видніше було. А, по цій АВР, скоріш за все, буду просто поміняю оці вхідні діоди і мосфет. Оцей на більш е, такий серйозний, і на радіатор його посажу. От, і на цьому цій людині, от, людина дала добро його розрізати, а я трошки його підтюнінгую і віддам. Вот. А зараз буде невеличка вставочка, як е, я тестую цей генератор. От, після цього я підключу, е, ну, після цього, скоріш за все, да, першим ділом я е, зніму відео, як це все діло підключить. От я тут собі вже на, от, підготував, щоб от на, по цій схемці будемо проходитися, я буду тикати, де що, що де оце, де оце, як підключати. І в цілому, ну, щоб було трохи понятно, в общем. А, і вже в кінці відео а, я думаю, що я це все зберу і поганяю його при вас, подивимося вже на зібраному варіанті, як воно все, все буде працювати. А також там завтра там люди питали мене за синхронний а, двигун, а, як з нього робити генератор, чи можна таку штуку зробити. А, скоріш за все, не вийде, тому що там а, друга, другий смисл вообще, от, як пояснити, господі, там по іншому принципу працює генерація. От. А, але у мене тут товариш сьогодні позвонив, сказав, що в нього трошки кадр. А, товариш позвонив, сказав, що в нього він робить якраз асинхронний генератор, і в нього вийшло. І завтра я вам засніму відео, як з асинхронника, в принципі, получить більш-менш адекватний генератор. У нього і морозильні камери, і холодильник, це все підключав, працювало, але компресор півтора кіловатний воно не запустило. Ну, це вже таке. Бали. В общем, зараз тоді буде вставочка по тому, як я його тестую, я його тестую, а потім вже як воно буде зібране. Так, першим ділом я, мабуть, поясню, що я буду робити, тому що коли я його заведу, нічого чуть не буде.
Ми, от у мене є отака штука, енергометр, він он підключений до генератора. От, щоб було його- через нього підключений он будівельний фен. А, першим ділом я підключу, за- ну, заведу, а, включу будівельний фен на першій швидкості, потім включу на другій швидкості. Подивимося падіння вольтажу і е, мощність, яку він, е, якби, ну, вати, скільки він кушає. От. І після цього всього діла я підключу отой пилосос, який благополучно спалив мені от таку саму АВР-ку. А, як, ну, що я показував в минулому відео, що отут от кусок текстоліта вигорів. Вот. А, я вже підключав, і, до речі, він їсть там, ну, не так багато, як я думав. От. Тобто, все, все працює. От. Так що тоді почнемо. Так, починаємо. Вкл. О. Так. Ось у нас. Ось це споживання в дану минуту. Трошки незручно.
До двохсот шістнадцяти було. Загалом, от воно все чудесно працює. Єдине, що е, я помітив, що після підключення одного такого жирного споживача падає з двохсот двадцяти на двісті вісімнадцять, і потім вона не росте, якщо цього споживача е, вимкнуть. Ну, це два вольта, і якби можна підкрутити оцим резистором, от, потенціометром оцим. Е, можна підкрутити там, щоб було двісті тридцять, наприклад, і буде двісті двадцять вісім, двісті тридцять. Ну, це, в принципі, як тим, кому це дуже критично, що ці два вольта. От, якби в іншому, ну, в остальному, якби, е, оцей товариш, який мені спалив АВР, працює. Е, будівельний фен працює. двохкіловатну болгарку, в принципі, смисла нема підключати, того, що вона тягне менше, ніж оцей пилісос в пуске. От, а ну, в роботі там ватт шістсот-сімсот, тобто цей будівельний фен тягне більше. От. А через отаку, нагадую, в мене пилісос, в общем, увалив оцю АВР-ку. Якби, і все, ну, було не дуже добре. От, так що, ото таке. А, вже зараз тоді почну збирати і тоді вам покажу. А, і так, в общем, отак от у мене все вийшло. А, взяв отаку коробку, купив в Епіцентрі, зашив отут, оце, він тут вентиляційний отвір, бо вона трошки довша і вужча, чи ширша і вужча. Ну, в общем, а, отут залишив два вентиляційні отвори, щоб воно, як затягує повітря, трохи охлаждало той радіатор. Підрізав радіатор так, щоб він був отут е, по, по всій длині.
А, і, в принципі, вже потестував а, сорок хвилин роботи. Все чітко на одному кіловаті, постійно дергає вкл, викл, вкл, викл. Тобто там не просто номінально один кіловат, а постійно його дергає там один кіловат, ще два кіловата там додавав, потім з двох в нуль, з, з нуля на два, потім підключав отой пилосос, який в мене включав, виключав, включав, виключав, якби, ну, тобто такий йому режим трошки дав стресовий. І якби все працює, все нормально. От. Все, все чудово, якби е, він функціонує. Але стикнувся я з моментом, який в мене оце зайняв два дні, <laughs> тому що пройшло якраз два дні з того моменту, як я крайній раз щось записував. Е, я зібрав оцю всю систему, от вона виглядала отак само. Підключив АВР е, свою ж, е, якби зробив, включаю, нема вольтажа. Пере, перевірив усе, нема вольтажа. Думаю, блін, що, що не так? Е, зняв АВР-ку, поніс додому. Думаю, може ніде не пропай, може ще десь щось відпало чи ще щось. Е, в общем, що вийшло? АВР-ка була повністю робоча. Але отут от ці провода, які ось ідуть на щотки, ось е, ті, що я на, на схемі показував плюс і мінус. Ті, які з АВР йдуть на возбуждення. От. Е, вони, в общем, самі провода поперетирались. І вроді провод цілий, але внутрі, ну, нема, ну, коротше, він не дзвониться. От, старі совєтські провода. В общем, мені я їх викинув, зробив нормальні, пропаяв на нових клемках, всі діла, і воно запрацювало. Але, ну, скажімо так, розстройству моєму не було меж, коли я <laughs> вроді якби, блін, промучився, коротше, з тим АВР, і воно не робило, це, звісно, було не дуже. От, але зараз все працює, і якби я думаю, що епопею з генератором можна завершати. От, він на даний момент працює, і слава Богу. Якщо якісь додаткові питання по генератору, то пишіть в коментарях, я буду намагатись на ці питання відповісти. А тут ще деякі люди питали по генератору, скільки він їсть в режимі роботи. Я якраз купив собі величенький шприц. От, а, і думаю, що я засніму відео по роботі в режимі одного кіловата. Номінально, скільки він от буде їсти, або там півтора, може, нагружу, подивимося. От, і скільки ж він споживає палива на це все діло. От, і, в принципі, поки питань таких більше особо не було, от, тому, якщо що, задавайте питання. Всім гарного вечора.